Значить, надійшло звернення від Менського комунальника. Ну, кратко його таке, що водопостачання е, здійснюється з п'яти артезіанських свердловин, різні, які здійснюють забір води з глибини більше тисячі метрів. Бучацький горизонт дві глибини п'ятсот п'ятдесят метрів. Під час змішування води кожного з водоносних горизонтів у співвідношенні один до доводиться якість питної води до діючого, до діючих нормативів. Однак в кінці дві тисячі одинадцятого року підприємство анульований діючий до дві тисячі п'ятнадцятого року дозвіл на користування надрами. Ну, я не буду все в зв'язку з тим, що там треба більше води, чим Василь Єфимович своїм підприємством може змішати і так далі. Треба розробити знову такі ті ж самі документи, які анулірували. Кстати, Василь Єфимович, чого вони були ануліровані в дві тисячі одинадцятому році?
Тому що відсутній висновок запасів води і затверджений в Державній комісії.
А зараз він є.
Нема.
І так ви ж робите вже чотири роки на один.
Ну, я виступлю розкажу.
Ну, давай розкажи. Тільки правду ж розказуй, щоб було.
Ну, звісно, правда. Шановні, ну, наше звернення, перш за все, пов'язано е, з тим, е, верніше, з метою покращення якості води.
Це возьмемо Василя. Ну, блядь, наб'є.
Яким чином е, пов'язана якість води із договором оренди, який ми пропонуємо переглянути в сторону збільшення? Значить, е, місто споживає воду із двох водоносних горизонтів.
Де він документ?
Водоносний горизонт Бучацький е, і водоносний горизонт Нижнього Крайдяна. По цих горизонтах у нас вода не відповідає нормативам. В Бучацькому горизонті залізо води фактично два і два при, при нормі нуль цілих два мілілітра на дециметр кубічний. Нижньокрадяний горизонт невідповідність по фтору при нормі один і п'ять мілілітра на дециметр кубічний фактично два і п'ять. При змішуванні двох одночасно горизонтів, при змішуванні один к трьом, одна частина Бучака і три частини нижнього крайдяного, удається норму привести до норми. Верніше, воду привести до норми.
Е, Але в зв'язку з тим, що в дві тисячі одинадцятому році у нас анулювали дозвіл, спеціальний дозвіл на користування надрами, ми зараз поставлені такі умови, щоб подавати воду із однієї свердловини на добу не більше трьохсот кубічних метрів. У нас в даному випадку на Бучацькому горизонті три свердловини, на Нижньокрейдяному дві свердловини в робочому стані. При змішуванні в зимовий час, коли менше споживання води близько сімсот-вісімсот кубічних метрів на добу, нам удається змішувати один к трьом. В літній період, коли збільшується споживання води до півтори тисячі кубов на добу, це змішування, звичайно, не виходить, і вода, яка подається на місто, не відповідає по нормативам по вмісту заліза. І це відпочив, відпо, е, бачать всі люди, ванни
Желтая.
жовті, да, і на жорсткость теж вода це добре на руках чувствується. Тому дуже багато жалоб по цьому питанню. От, для того, щоб покращити якість води, крім того, у нас у дві тисячі дванадцятому році перевіряла екологічна інспекція по той причині, що анульований спеціальний дозвіл, дозвіл на е, споживання води. Е, значить, у нас було насчитано як е, нанесені збитки чотири цілих вісім десятих мільйона, воно на сьогоднішній день зависло, питання не вирішується, я думаю, будуть списувати. Але в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день є е, у наших законодавстві кодекс про надра і кодекс про, е, вірніше, водний кодекс, є нестиковка, нам поки що вдається подавати воду е, із оцим е, оговоркою триста кубов із одної свердловини на добу. Якщо більше, то, звичайно, для нас зразу ж примінять оці нарахування як нанесення державі збитків. Тому ми на сьогоднішній день займаємось дозволом на надра. Ми виконали, виготовили документацію у водземпроєкті, вона обійшлася нам у двадцять тисяч. Пройшли погодження у обласної раді. На сьогоднішній день документація на погодження Європромнагляду. В цілому, повністю, коли будуть виготовлені всі документи і пройдені всі погодження, і видача дозволу на надра, нам обійдеться в цілому близько ста тисяч. Але у порядку надання дозволу на надра, затверджений постановою Кабінету міністрів України Оговорюється про те, що дозвіл цей видається на першому етапі, якщо не проведене вивчення запасів води, максимально на п'ять років, але не більше, як на той термін, наскільки є договір оренди цілісного майнового комплексу. Тобто, тобто до кінця року, якщо ми дійдемо до рівня комітету по надрам і вже будемо готові к тому, щоб нам надали цей дозвіл, то нам його нададуть тільки на шість місяців, яке обійдеться у сто тисяч. Тому на сьогоднішній день ми звернулися з цим зверненням, і від вашого рішення буде залежати, чи продовжувати нам далі займатися цим дозволом, чи просто на сьогоднішній день заморозити це і не продовжувати. Ну, звичайно, якщо ми не будемо продовжувати, то е, змішування води, одна частина бучака і три нижнього крейдяного горизонту, звичайно, ми не зможемо проводити у літній час. Тобто вода не буде відповідати нормам. Хоча, хоча по санітарним службам і є у нас дозвіл МОЗа, ми можемо на сьогоднішній день таку воду подавати. Заліза, щоб було до одного, до, до одного міліграма на дециметр кубічний. Тимчасовий такий дозвіл є. Але ви розумієте, що з таким дозволом працювати вода буде неякісна.
Значить, запитання у мене. Василь Єфимович, е- якщо ми запустимо дев'яту свердловину, це покращить е- якість питної води?
Значить, якщо запустимо цю свердловину, покращить якість води, але не в повній мірі, тому що це змішування вийде у нас один к одному, тобто п'ятдесят на п'ятдесят у літній, у літній час.
Значить, я, я що хочу вам сказати, я хочу сказати, що говориться правду. Значить, е, така вода не тільки тепер стала, коли е, настало дозвіл на користування надрами, а в зв'язку з тим, що ця свердловина була включена в спецводокористування і прийнята, що ми тепер правою рукою чешемо ліве ухо і в срочному порядку шукаємо кошти на водовід для того, щоб відновити цю свердловину, дай Бог, щоб вона відновилася. Ви їх використовуєте, тому що вас там і наказали чотири мільйони, тому що скважина, яка була заморена.
Федір Іванович, я вибачаюсь, переб'ю, ну повна брехня це.
Так, підожди, я, я вже, я вже я говорю те, що знаю, і те, що, те, що є. Можна підняти так.
Проблеми тоді вийшли.
Друге, е, значить, це не будемо ворошити, хай, на, хай буде як є. Як було, як і є. Ну, спецкористування вона була. Це свердловина і...
Значить, можу предоставити акти е, екологічної інспекції, якраз про ці нарахування чотири цілих вісім десятих мільйонів, е, де чітко все розписано, скільки кубов, якої свердловини добувалось води.
Не будемо ми зараз, кажу, що вдаватися в ці подробності, нема просто лишнього часу. Справа в тому, що я коли був на лікарняному, прийшло це звернення.
Ну, от, наприклад.
Юрій Валерійович не зовсім у темі всього.
Так, так вже є.
І мені якось не сказав, навіть коли готувався проєкт рішення.
Нормально, по земельній комісії.
Що мені больно. Я обично знайомлюся перед сесією з усіма документами.
Значить, є вже рішення до першого нуль сьомого.
Я провалилась. Я забыла
Продлили договір Менському комунальному.
Ну, по работе сессию, честно.
Це було зв'язано з тим, що є ще наша громада, якій ми повинні вірою і правдою служити, як каже наш шановний Сергій Миколайович. Він завжди виступає від імені громади. І вони требували з нас розірвати договір із Менським комунальником і поробити договір з нашою комунальною комунпослугою. Всі документи, які сказав Василь Єфимович, є і в мене в комунпослузі. Ми їх зробили в прошлому році, але просто в зв'язку з тим, що була зима, якби літом, ми б пішли на розірвання договору. А була зима. І ну, там ряд було об'єктивних причин, одна з яких, що просто люди, які робили в Менському комунальнику, вони не могли зразу перейти до нас. Ну, їх не звільняли з роботи, в общем, там були проблеми. І могла б, міг би появитися місячний пробел, я вам це все розказував в прошлому році. Ми продлили цей договор на півтора року. Я не буду зараз ламати копля чи що-небудь, але все-таки треба в цьому питанні розібратися. У нас через місяць буде ще одна сесія, додатково, щоб ви знали. Життя заставляє робити. Вивчити його. Возможно, зібрати громаду міста Мени і об'явити, що все, ми продовжуємо ще на п'ять з половиною років. Тоді це буде рішення правильне, а то буде некрасиво. Ми приймаємо одне рішення е- розірвати договор, тоді продлить на полтора року, тоді продлить на п'ять, а людей ми не спитали. Як хочете, так і судіть. Це моє предложення розглянути на слідуючій сесії. Бо такі документи є і у нас. В міській раді, в Менському комунальному.
Федор Іванович, ви не були присутні на комісіях, ми на, да, я ж, я ж про що не кажу.
Я не маю права бути присутнім на комісії. Я вас скільки вас розказую.
Наподобі такі питання ми задавали, що про е, свердловину і так далі, Василь Єфимович, він відповідав. Від когось з депутатів, не пам'ятаю, може підскажете, хтось ззаду мене. Мінус, не, не, не пам'ятаю, да?
Да, Сашу.
Да. Така пропозиція була заслухати е, директора нашого е, комунального підприємства, який сьогодні тоді не був присутній на цій, ну, розуміємо, по, е, на сесії присутній. Так все-таки давайте, Олександр Олександрович, ми заслухаємо вас. В якому плані? Це дуже серйозне питання, питання води. І я говорю на комісії, щоб не вийшло, що ми е, Як кажуть, печемося за, за громаду, да, а ставимо громаду без води.
Які сміття.
Так от давайте, да, давайте заслухаємо, Олександр Олександрович, в якому, в якому стані зараз
Та ну оставим, що я говорю тільки одложить, щоб вивчити.
Вже вивчали полтора року.
підготовка вашої, вашого підприємства до, до обслуговування населення міста водою?
Я про нього не чув.
Можете ви це, тому що дійсно создаємо підприємство як альтернативу зимі, ну не зимі, мається на увазі, цьому підприємству. І тут відходимо як в сторону, не, не можемо займатися цією водою. Якщо не можемо, не треба ламати. Людина подає, наскільки я знаю, да всі ви знаєте, що проблем з водою не було у місті. Нема. Не, не літом, нема проблем.
Що проблеми возникли із-за ціни, не з-за води.
Проблеми. Ну, це, це вроді би зараз і стіною тут питання вирішиться.
Дмитрович, я що хочу сказати, що підприємство, підприємства создавали не іменно, щоб создати.
Так що хотілося б прослухати ці варіанти, щоб... Я не кажу, що іменно, ні.
По-моєму, тут проблем по місту
Ні, ні. Я не сказав
Ну дайте
хватає і
іменно.
сказати чоловіку, вже підождіть, пожалуйста.
без води.
Ви ж попросили, ми відповідали.
А на якій стадії підготовка, яка должна бути підготовка? Документи практично готові.
Які?
Практично підготовив, Олександр Володимирович, тому що воно ви ж пойміть, що це ж...
До, до, готові до, основ, значить, основні документи для того, щоб користуватися чи е, надавати послуги, це спецводокористування.
Документи і надавати послуги.
Спецводокористування у нас всі документи є, ну поки діє спецводокористування Василя Єфімовича, його,
Mm.
Поки в нього знаходиться скважина,
йому ні, ніхто не дасть.
Я на сесії.
Так само, якщо було у кого-небудь в другому підприємстві він починав, те анулюється, друге зразу видається.
Я на сесії. Я на сесії.
А чи буде, хай громада рішає, хто буде. Може вже Василь Єфімович зробився білий пушистий, і люди довольні його. Я, я лично як громадянин не знаю, як він надає послуги, тому що у нас за мостом немає води.
Ну, понятно, що немає.
Там чотири мільйона надо грошей.
Я розумію, скільки, я вам говорю зовсім про друге.
вони заложені зараз у строительстві якось.
Значить,
А то, що ще в мене питання, Василь Єфімович, а якщо задіяти станцію знезалізнення?
Звичайно, покращиться якість води. Але ж поки що я не бачу і станції виходу.
На що тоді викидати?
На що викидати гроші?
На, на що викидати?
Ні, так все одно на сьогоднішній день, що таке спеціальний дозвіл на надра?
І це
Значить, згідно кодексу про надра чітко зазначено, що видобуток води на добу триста кубов і більше требується дозвіл на надра в обов'язковому порядку. Всі свої роз'яснення, тлумачення вони тлумачать про те, що водозабір це повністю на мені знаходяться якісь свердловини, які, допустимо, у нас в оренді ми обслуговуємо, це є як один водозабір.
А водний кодекс, кодекс трошки по-другому тлумачить. Про те, що водозабір – це свердловина або поверхневий істочник, який обладнаний насосним обладнанням. От дякуючи цьому, цьому такої нестиковки, ми поки що користуємося. Але все одно комітет надрів стоїть на своєму. Не сьогодні-завтра не приймуть доповнення, якесь е, прийдеться в будь-якому порядку брати цей дозвіл.
Скільки зараз середньодобовий розход води?
От вісімсот до полтори тисячі.
В сутки.
Сутки. Я ж казав, зим, зимовий час близько вісімсот, е, літній до полтори тисячі.
Ну, я считаю, що действительно, як сказав Федор Іванович, треба це ще розібратися з цим питанням, тут сесія буде.
Нельзя так огульно приймати слушай.
Хоча це рішення самих депутатів.
Це важно,
Я не був на комісії.
це важний, важний, важний вопрос, і ми так разом все.
Може розібратися, може винести і на загальну сесію.
Так скажи, що було на комісії.
Справа в тому, що я впевнений, я ось я е, повторяюся, я впевнений, що не, люди скажуть таке ж. Громада скаже таке, як зараз е, кажуть, верні, ну не озвучують депутати.
Дмитрович, ну і все, ну ти
Як думають депутати?
Ні, ну щоб з мусором
слухайте.
Депутати думають, ну мовчать сидять чомусь.
по...
Рідненькі мої депутати, я тільки за, з моїх плеч спаде.
Чомусь мовчать. На комісія говорила, зараз усі замовкне, нікому не треба. Наше одному Титаренку болить тільки тут. Так давайте вставати і говорити. Тому що оставимо громаду без води.
Не оставимо громаду.
Уже, уже забрали раз. Мені, я ніяких не, не маю е, з, е, з Василем Юхимовичем, хай ніхто не думає, що тут, може, мене умовляли, що говорили. Ні, абсолютно. Ну я кажу, що вже ми одну е, оплошність зробили. Уже ми забрали від його е, мусор, і тепер бачимо, яку мусор ми погрязли у, у, у мені. Бачимо, самі ходимо по цьому мусору і бачимо. Давайте ще, давайте зробимо таке ще з водою.
Мусору, у мусору, у мусору ми погрязли по одній простій причині, що ми не даємо дотацію Василю Якимовичу.
І без води останемося ми. І будемо сидіти і мовчати тут.
Ціни на вивоз мусору його було два рази вище, ніж зараз у нашому комунальному. В чому же суть людей в ціні? А вся біда в тому, що тоді е, без елементарно йшла дотація і кошти на вивоз цього сміття. Якби ми не зробили комунального, ви знаєте, скільки е, пропустило рідне наше казначейство, Світлана Іванівна, коштів на е, те, щоб ми придбали паливо для машини.
А ви знаєте, скільки ми коштів потратили на в- содержание даної установи?
Аж на чотириста літрів, я подожду. А якби комунальному стільки грошей пропустили, лапті були великі. Те, що вони не пропускають гроші, ті, які заложені для того, щоб вивозити сміття, не проходять.
Уже два місяці вони не получають, не проходять. Тут гроші людські, які платять люди. І коли було бездумно піднята ця оплата, де зараз ось дивіться, вже пройшло три роки, і по других районах е, ціна не повишалася на ці послуги. Попробувала Полтава, чуть не рознесли мерію. А тут пройшло в нас. Оце і вся причина. І других причин там не було, ніхто не говорить, що він погано обслуговував. Говорять усі, що е, подимав ціни, не глядя на те, що є ще людські резерви, людська терпимість. Якби він це зробив сьогодні, рознесли б не знаю що. Ви бачите телевізор. Оце і все, що було прийнято, бо договоритися ми не змогли по ціні. І на нас через суд було повішено определенні суми там, штрафних санкцій, і ще штрафних санкцій, дуже багато їх було. Я ось далі буду вам читати і за бабку, і за дрова. Там теж було арестовано ці всі дрова і все, що можна було арестовано через суди із Менським комунальником. За те, що ми не затверджували грошей на цю суму, хотіли, щоб помиритися. А тоді по закону мусили цю різницю з міського бюджету компенсувати. А де в міському бюджеті ці гроші? Так що я нічого не хочу, є час іще. Ви ж до Нового року просите. Давайте на слідчій сесії це розглянемо. Це моя просьба. А так, ну давайте голосувати. Не за що не відповідаєш, сиди, сиди.
Освіти освіту дає можливість.
Я ж вам казав, руки зложив, до обід справа рука зверху, після обід ліва зверху. Щоб часи бачив, щоб не просидів і секунди пішов додому.
Давайте не будемо зараз про алеї героїв і про хрести.
Так.
Давайте будемо по- конкретно, про що ми говоримо.
Значить, є перше рішення.
По питанню, по воді.
Предложення. Продовжити дію договору оренди. Тільки ж треба якесь рішення приймати, тому що ми взагалі можемо ніякого. Ну, що все одно на слідчу сесію переноситься. Продовжити дію договору оренди цілісного майнового комплексу, споруд та обладнання комунального водопостачання та водовідведення, укладений першого нуль першого дві тисячі третього року. Ого! Його треба взагалі переробляти. Між міською точно ж люди, ми думали, тільки продовжено полтора роки. Ради та товариства «Комунальник» до першого нуль сьомого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Хто за це, прошу проголосувати. Нікого. Хто проти? Утримався. Значить, рішення не прийнято. Значить, я вношу друге предложення, що вивчити дане питання і винести на розгляд чергової сесії, яка відбудеться не так, я думаю, що на слідуючому, в слідуючому місяці. Срок ми потім дополнительно укажемо. Хто за це предложення, прошу проголосувати.
Хто проти? Нема. Рішення прийнято. Знову довивчимо і будемо приймати рішення, щоб ми знову не були, так сказати, займалися популізмом.
Конкретно, яке буде вивчення?
Щоб,
Яке вивчення? Чи буде создати, зібрати людей на чи, чи як?
та, може бути, що зберемо громаду. Переходимо до слідчого питання.
Собирати, що?
До побачення.
Так, уже
Е, так ми ж сесію можемо закрити.
А що, кончили?
Ми ж нельзя. Та не хватає, от дивися, Света, ти ж не зупиниш.
Не хватає. Света, ну так подождите, а мы же клоуны остались.
А це вам надо.
Ні, так що?
Не, ну нормально.
Всім розходитися треба, ну що?
Все, кворума немає, осталися.
Що що людям тепер із землею делать?
Ну що я вашу мать, вибачаю.
Ну це
Та ні, ну так уже жалко, хай ми собралися приборки, тепер давайте будемо.
Людям не продать, не, не подарить, нічого землю тепер нельзя.
А ми говорили, що перше питання треба ставити земельне.
Так що первим? Первим питанням ставити тоді, коли земельне одне питання.
Предлагаю перекур.
Так, об'являється перевір, таки майте совість.
А солі де це?
Ми ж не маємо раніше, ніж через десять днів назначати сесію.
Нехай журналіст все-таки покаже, хто зливає сесію.
Ні, нехай не буде нехай йде,
Да, хай же ж покаже, хто
Ну, ага.
давай.
Шановні товариші, оголошується
До остановки видно без води.
Ну, ми прийшли, наче два, два питання залишилось на п'ять минут і тепер.
перерва на десять хвилин. Тут питання осталось на двадцять минут. Це відношення депутатів, які кажуть, що я буду робити на громаду. Ну, хай робить. Видно роботу.
Так а що чуєш, нехай?
А що мені казати?